Мене звати Надія Єршова, я представляю компанію UniferX. Наша компанія є співорганізатором даної міжнародної конференції разом з пані Ганною Луцько. Ми дуже вдячні за неймовірно класну ідею і те, що ця ідея змогла об'єднати дуже гарних професіоналів різних галузей, але котрим цікавий розвиток саме сільського господарства, вирощування ягід та збереження нашої безпосередньо гарного навколишнього середовища, щоб для майбутніх поколінь воно було збережено. Попереду кліматичних змін – це слоган нашої компанії, але це є і місія нашої компанії. Незважаючи на те, що компанії двадцять три роки, ми вже такі повнолітні, але ми себе вважаємо інколи також і стартапом через те, що в нас є дуже багато ідей і бажання постійно нових відкриттів. Недарма в нашій назві є X, це математичний символ, котрий завжди е, позначає щось невідоме. Але для нас це постійне невідоме. Сьогодні ми відход-, віднаходимо X, завтра в нас з'являється нове X, і так ми шукаємо і надалі ікси, щоб знайти цю ґрунтовну істину. І тому ми є в постійних пошуках. І, відповідно, ми раді, що наші партнери також поділяють наш дух і нашу місію.